Приходить чоловік додому і каже дружині. Ось, тримай, Галю, подорожник. Нащо він мені? Хочеш з'їж, хочеш до голови приклади, але секс у нас сьогодні буде. Перестаньте писати, що металеві шоломи радянського зразка у росіян – це фуфло. Вони офігенні. Снайпер Василь. Відомий автогонщик замовив по телефону собі у номер повію. Дівчина приїжджає, заходить у номер, дивиться, а там, окрім нього, ще натовп мужиків. Гей, я на груповий не підписувалася, каже дівчина. Та ти не хвилюйся, це мої чуваки з підстопу. Вони будуть резину міняти. Катерина зрозуміла, що роки вже не ті. Коли гроші позичені у сусіда, змушена була повертати грошима. Марічка на уроці математики скаржиться Петрикові. Уявляєш, Петрик, залетіла я, не знаю навіть від кого. А я гонорею підхопив, не знаю, що й робити тепер. Вчителька побачила, що вони розмовляють. Ну, Петрику, скільки буде 6 на 8? 48, Валентино Іванівна. Мені б ваші проблеми.